На виданні «Букови» з'явилася така стаття, яка називається «Кому вигідна війна?». І там е, написано про те, що президент України Володимир Зеленський е, став президентом е, з огляду на ті гасла, що можна просто перестати стріляти, зійтись посередині і так далі. І насправді е, немає такого, що комусь масово з наших чиновників е, потрібна війна задля якихось своїх цілей. Красти, умовно, можна і без війни дуже добре. Видання пише, що, е, що не зрозумів тоді Зеленський. А на думку видання «Букви», Володимир Олександрович тоді поїхав будувати дороги після зустрічі в Нормандії, а президент Росії Путін поїхав готуватися до повномасштабного вторгнення. Є різна інформація, це не щодо цієї публікації, що Путін напав би раніше, якби не коронавірус.
Ну,
Тому відклався цей е, напад трошки, тобто він би міг, наприклад, там на півроку, на рік раніше, але через коронавірус це все затягнулося. В той же час е, видання пише, що Путіна немає жодних причин зупинятися. І він абсолютно готовий йти до кінця, тому що його мета – це не забрати якусь частину території, його мета – забрати Україну всю. І йому абсолютно не потрібні перемовини, на яких наголошує Трамп чи ще хтось. Йому потрібно досягти своїх цілей. І його ціль, щоб Україна не існувала як держава і, грубо кажучи, а наша ціль – вижити. В той же час я дивлюсь, багато блогерів роблять огляди на те, як росіяни реагують на те, росіяни реагують на, на се. Там огляди інколи російської пропаганди. Я не розумію інколи, ну, в певному сенсі там деякі матеріали, навіщо? Тому що Путіну не важливо, що думають його раби. У них на, е, у нього на них є батіг, який він буде застосовувати. В нього є важелі тиску, в нього репресивна є машина, яка йому дасть воювати стільки, скільки він зможе, якщо у нього будуть на це фінанси. І це очевидна ситуація. Пане Дмитре, як ви вважаєте, які е, взагалі зміни нас можуть чекати в контексті е, конфлікту Ізраїлю, в контексті е, Ірану? Тому що Путін, Financial Times написало, має тринадцять тисяч ракет і виготовляє двісті ракет на місяць. Накопичили вони тринадцять тисяч ракет, і вони можуть дозволити вже бити по Україні без іранських безпілотників, тому що Іран повністю передав креслення, передав технології. Іран вже як використаний ем, презерватив для Росії, в певному сенсі, Росія його викидає вже з свого поля зору, і вони автономно можуть вести війну проти України без Ірану. Але ціни на нафту залишаються. Пане Дмитре, З розумінням, наскільки складна ситуація. Що ви бачите найближчим часом, з урахуванням того, що Путін до кінця року точно не збирається закінчувати вторгнення своє? Очевидно.
Ну, по-перше, ти сказала, що двадцять перший рік, дійсно, в двадцять першому році по закінченню будівництва другої цієї гілки Північного потоку, Північного потоку два, Путін планував якраз відмовитись від російського, українського транзиту, і через це всі готувалися саме, що ще там, починаючи з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, казали, що треба очікувати саме на той період. Можливо, дійсно, там коронавірус на декілька місяців затримав, ну і будівництво самого Північного потоку. Але саме для цього ми і готувалися з ракетними програмами. Саме це і передбачав план того самого Турчинова, Порошенка, Пашинського, будівництво наших ракетних комплексів, яких мало бути декілька десятків дивізіонів для того, щоб наносити удари по російським об'єктам як за лінією розмежування, лінією кордону, так і в глибині. Тобто, нагадаю, що той самий Грім, Сапсан мав вражати цілі в Москві, там на відстані більше п'ятисот кілометрів. Тобто, на жаль, саме це було найбільш руйнівною такою руйнівним рішенням Зеленського щодо нашої оборони. Саме це був найбільший його вклад в підрив нашої обороноздатності, зупинка ракетних програм, ну і інших, де демонтаж інших наших елементів нашої оборони, таких як Академія зовнішньої розвідки, підрозділи аеророзвідки, зняті з кримських перешийків, да, або бригада, яка прикривала північний напрямок танкова, яка була розформована, або бригада Нацгвардії, яку зняли з Гостомельського аеропорту. Ну, тобто там перелік цей відомий, і, як кажуть досвідчені люди, для того, щоб почати роботу комісії, яка б розслідувала цю злочинну недбалість, да, або зрадницьку діяльність зеленої всієї команди, треба буде проаналізувати останні там декілька десятків наказів того самого міністра оборони, які практично оголили наші там фланги і дали можливість росіянам просунутись так швидко по всіх напрямках. А ми тільки от зараз нарешті там налагодили начебто виробництво наших кабів, які можуть вражати цілі противника на глибині там п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Але ж де ті наші ракети, чи не, не, вже не кажучи про там довгий Нептун, який анонсував Зеленський, просто Нептун, чому їх досі так і не з'явилось? Він же обіцяв, що скільки дев'ять місяців тому казав, що в жовтні казав, що в нас буде виготовлено там три тисячі ракет і там чуть не тільки там мільйон дронів, але <laughs> я так і не бачив, крім ну, окремих епізодів, коли не визначені були засоби, які використовувалися, але це все ж поодинокі випадки. І нічого подібного до цих масованих нальотів, які здійснює російська армія, в нас нічого подібного немає. Хоча ж я кажу, ну, Україна була десятиліттями центром взагалі ракетобудування в світі, не те, що там в колишньому Радянському Союзі. Нагадаю, що на там дев'яносто другий рік двадцять дві тисячі літаків було вироблено на заводі Антонов, це абсолютний рекорд. Боїнг тоді там вдвічі менше виробив на той час літаків. Ну, але ж <laughs> потім за часів Кучми ці корисні ідіоти чи відверті агенти призвели до того, що <laughs> почали збирати літаки Антонова не на не в Святошинському величезному підприємстві, а в російському Воронежі.
Е, Я хочу прочитати таку інформацію. Майже двадцять два відсотки українців хочуть продовжувати боротьбу задля виходу на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого або двадцять другого року. Це показує опитування Центру соціальних та маркетингових досліджень «Соцес». Близько п'ятдесят шість відсотків українців, двадцять два проти п'ятдесят шість. п'ятдесят шість відсотків українців виступають за пошук компромісного рішення із залученням лідерів інших країн заради припинення війни. Мені просто цікаво, а як бути з тим, що Путін її не збирається припиняти? Йому до одного місця, що там, е, думають лідери інших країн? Його може зупинити тільки поразка Росії, фінансова, е, поразка Росії, яка не дасть йому фінансувати нових військових. Добровольців, е, в Росії вже немає, окей, е, завербували десь в Індії, в Латинськ-, м, так, в Латинській Америці, в Африці.
Ну, зараз п'ятдесят, п'ятдесят тисяч коре... північних корейців знов планують долучити.
Так, сто тисяч може дати Кім Чен Ин. Тобто, так, п'ятдесят шість відсотків українців хочуть якесь компромісне рішення, але компромісне рішення неможливо, тому що є Путін, якому це не потрібно. Ми маємо залучати лідерів інших країн, але заради чого? Заради того, щоб війну зупинити силою. Це не обов'язково там сила на полі бою, це сила фінансова, це тиск, це реальні рішення, а компромісу з Путіним бути не може. Це вже ми бачимо дванадцятий рік. Який компроміс? Чому Путін, чому Путін має бути зацікавлений? Та він мав би бути зацікавлений взагалі не починати ні, е, війну, е, повномасштабну, ні забирати території. В нього величезна країна. Його цікавить побєда.
Ну,
Його не цікавить ваше компромісне рішення, друзі.
ну,
Хто так думає?
ну, нас, насправді, ті, хто сподіваються, що ми можемо легко повернути собі кордони, кордони, ні, ні, що ми, що ми можемо повернути кордони дев'яносто першого року сьогодні без розвалу Росії всередині, це абсолютно, ну, безвідповідальні такі аналітики, які, ну, не спроможні зробити детальний аналіз того, що відбувається.
Перестать стрілять посередині, це ж було.
Тому що сьогодні в нинішній ситуації ніякі там вже оперативні прориви фронту неможливі, да, з урахуванням насиченості фронту, знову ж таки, ребом і ракетними системами, і Б П Л А. То це все, все вже в минулому. Сьогодні ми будемо сподіватися на те, що наші партнери будуть і надалі надавати нам військову та фінансову допомогу для того, щоб, ну, стримувати наступ противника, який поки що за своїми і кадровим резервом, і фінансовим, економічним ресурсом набагато нас перевищує. Тому сподіватися на те, що ми тут рухом якоїсь там чарівної палички можемо легко відкинути росіян до кордонів хоча б двадцять другого року, вже не кажучи про дев'яносто перший рік, це абсолютно безвідповідально. І про це, між іншим, каже і згаданий тобою Науседа, президент Литви, і Пітер Павел, кадровий офіцер-генерал, про це каже, що, ну, не треба плекати таких надій. Нам треба витримати до того періоду, поки російська економіка ослабне до такого рівня, що Путін зрозуміє, недоцільно далі напружуватись і продовжувати таку активну бойову діяльність на нашому фронті. Але скільки на цього пройде часу, тому що, ну, кажуть, що до, до, до кінця року там фонд цього національного благосостояння, так званий, він вже вичерпається. Да. Але я нагадаю, що Путін вже готувався до цього двадцять років. Можливо, номінального цього ресурсу буде вже мало, який, який є, зберігається там в фонді національного благосостояння добробуту, але є альтернативні, альтернативні джерела, і тим більше, що якщо ціна на нафту буде зростати через, ну, непрогнозовану якусь ситуацію на Близькому Сході. Тобто я б зараз не плекав би яких сподівань на легке виріш-, легке, легке вирішення цього конфлікту. І ти ж це згадала, те, що Науседа зазначив, що скорше там принаймні три роки будуть продовжуватись бойові дії приблизно в такому форматі, як він має, як ми маємо на сьогодні.
Пане Дмитре, я абсолютно згодна, що війна триватиме з думкою Науседи, і я абсолютно згодна, що Путіну не потрібен компроміс. З ким я згодна? Я згодна з публікацією Букови, я згодна з Айдером Муждабаєвим, який завжди про це казав. Путіну невигідно було взагалі починати війну, але він налаштований йти до кінця. І якщо ви зайдете на мій канал, там є у мене е, публікація. Е, два місяці тому ми оглядали, там була картинка така «Путін е, і Побєда» написано, так? Ну, я і там Путін.
Це стаття «Політіко». Там пояснюється сім пунктів, чому Путін не хоче припиняти війну, чому він цього не буде робити. Будь ласка, я вас прошу, не вірте, що можна домовитись. Ми можемо перемогти разом. І треба готуватися, що це недовго. Не можна думати, що от один момент і Путін захоче зупинити війну. Я не думаю, що він захоче. Він уже налаштувався грати вдовго. Єдине, що він так, він тут застряг в двадцять другому році, і тепер він не піде назад. Він хоче добити Україну.
Ну,
Він вважає, що він може. Знаєте, у, у Росії є такий психолог Лабковський. У нього є книга «Хочу і буду». І от Путін думає «хочу і буду». І ніхто його не змусить словами, проханнями, дзвінками. Його можуть реально притиснути до стінки, і тоді він щось перестане робити.
ні, ну, притиснути до стінки його можуть важкі економічні умови всередині Росії, коли, ну, вже сьогодні е, там немає можливості заповнити абсолютну більшість вакансій на стратегічних підприємствах, да, немає абсолютно сьогодні там від'ємне безробіття, тому що, ну, мобілізована величезна кількість працездатного населення, нема чим, нема ким його замінити, тому вони так розраховують зараз на цих там гастарбайтерів із Середньої Азії, із Північної Кореї. Захар Прилєпін заявив ще там півроку тому, каже, от ми провели експерименти, ми тепер перетворили населення цих Новоросії на нових росіян. Ну, а чому не повторити такий досвід, припустимо, в Узбекистані? Там сорок мільйонів узбеків, ми їх зараз активно будемо залучати до гастарбайтерів, давати їм громадянство, а потім на це на, насичувати їми саме наші підрозділи на фронт, на фронті. Потім оцей Марков нещодавно заявив, теж російський політтехнолог, що нам є можливість зараз залучати представників і середньоазійських республік, і далеких там азійських регіонів за кордонами колишнього Радянського Союзу, і робити такий інкубатор, розводити там нових росіян, селити в одних, давати там підйомні, давати кредити і за рахунок розвивати, піднімати там наші в Поволжі сільське хазяйство, заселяти цими там сотні тисяч нових гастарбайтерів привозити, і за рахунок того, що в них немає іншої, не буде іншої спільної мови, крім російської, таким чином вирощувати ось нових, нове таке гарматне м'ясо для цих м'ясних штурмів майбутніх. Ну, то подивимося, наприкінці року очікують, що все ж таки щось може змінитися, але я б не брав на себе відповідальності <laughs> робити такі прогнози, як казав Черчилль, да, заглядати в військовий час занадто далеко, недалекоглядно.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки з якогось там напрямку ці чорні лебеді не можуть прилетіти, що те, що там відбулось два роки тому, от як буквально там пару днів тому був якраз друга річниця цього маршу Пригожина на Москву. Хто міг передбачити ще буквально за два тижні до того, як це відбулось, такий карколомну таку зміну всередині настроїв російського суспільства, коли Пригожин сам був здивований, як їх там зустрічали оплесками, квітами <laughs> по їх маршруту їхнього просування до Москви.
Я вам хочу сказати, що наскільки от активна іде російська і іранська пропагандистська риторика навіть у Фейсбуці, у закордонних ЗМІ проти Ізраїлю. Наскільки я бачу, розпалюється цей антисемітизм, і я бачу час від часу людей, які там в соцмережах публікують, що це таке, там, що по Києву, що по Одесі наставили мінори. От постійно якийсь хейт до Ізраїлю, до євреїв, все-таки намагається російська пропаганда всучити нам, вибачте на слові, от дійсно всучити, і сказати, що це ну ні-ні-ні, це не російська пропаганда і не арабська пропаганда.
Ні, ну, насправді, закиди на адресу антисемітизму українського народу, вони абсолютно безпідставні і відкинуті самим фактом обрання етнічного єврея Зеленського на посаду українського президента. Тобто, ну, взагалі, абсолютно безглуздо сьогодні стверджувати про якихось там вкоренили, вкоренені в антисемітизм в українців, коли сімдесят три відсотки віддали за нього свої голоси на президентських виборах. Тобто це, знову ж таки, ну, спецоперації російської гібридної війни. Я попереджав про це, що вони будуть це, це активно використовувати. От зараз в зв'язку з зупинкою всього інтернету в Ірані, так виявилось, що деякі напрямки такої гібридної війни були абсолютно зупинені, призупинені саме через те, що виявляється, що і в Ірані були оці ботоферми, які розкручували шотландський, припустимо, сепаратизм. <laughs> Виявилося, що там за останні дні тисячі активних користувачів в соціальних мережах, які роздмухували е, ті чи інші там сепаратистські настрої в Каталонії <laughs> чи в Шотландії, вони припинили свою діяльність. Досвід ізраїльський, він дуже корисний для України, як знешкоджувати критично важливих персонажів нашого супротивника. Це ж якраз була концепція багаторічного керівника ізраїльської розвідки Мосаду. Він свого часу якраз і сперечався навіть з Нетаньягу і був свого часу навіть полишив свою посаду. Про це йдеться в книзі «Встань та вбий першим», яку нещодавно ми там анонсували на полицях нашого книжкового клубу. А так от, він якраз і Наполягав на тому, що замість того, що планування повномасштабних якихось сухопутних операцій, треба точково знищувати критично важливих діячів цієї машини. І той факт, що тридцять генералів було знищено, з-поміж іншого, два керівника Генерального штабу. Ну, ось <laughs> приклад. Тобто в Ізраїлі не було сім мільйонів колишніх громадян Ізраїлю на теренах Ірану, як це в нас. В нас, нагадаю, за деякими там оцінками до десяти мільйонів етнічних українців, колишніх громадян України, які перебувають на території Росії. Саме цю потенційну мережу нашої агентури треба було розширювати і збільшувати, і використовувати. А що відбувалося в нас? У нас були розформовані Зеленським, знову ж таки, то п'яте це управління, в якому працював полковник Червінський. Червінський. Чому так мститься йому Зеленський? Тому що він в своїх інтерв'ю відверто про це розповідає, як були знешкоджені найактивніші наші спецпризначенці, які, так само група Шведа, яку розстріляли в Києві тут на вулиці серед білого дня, і зупинили його діяльність тих, хто, ну, долучався до найуспішніших операцій, хто за, за яку суму віддали того самого Цемаха. От я нещодавно нагадав, що, ну, це ж не даремно, не випадково, вірніше, австралійська розвідка, яка входить до угрупування цих так званих п'яти сестер, вона ще в двадцятому році, ну, допустила такий злив, який повідомляв, що сорок мільйонів доларів Єрмак отримав тільки за, за одного Цемаха. А скільки там, які там суми були визначені за розмінування, розведення, скорочення армії, ну, двісті п'ятдесят тисяч було на день обрання Зеленського президентом, а в двадцять другому році на двадцять четверте лютого лишилося сто шістдесят тисяч. Офіційно скоротили на п'ятдесят тисяч і ще на сорок тисяч скоротили через те, що люди не пере, не перепис-, підписували свої контракти. Тобто в нас, ну, буквально декілька видань написали <laughs> на цю тему, да, про цю, про цей злив австралійської розвідки, да, але ж насправді багато хто в Києві мав інформацію, зокрема і наші американські партнери чудово орієнтувалися в цих сумах, які фігурували. І саме тому вони давали три дні на, на, на нашу оборону, тому що вони ж бачили, яка відверта зрадницька діяльність проводиться всі, всім керівництвом, всіми першими особами. Ну, тому і не дивно, що вони давали такі прогнози. Ну, так от, ми цей досвід ізраїльський, який в нас був досить успішний, хто ж знищував того самого Захарченко, чи Моторолу, чи хто викрадав того самого Цемаха, чи цього Гіві знищував. Були успішні операції до дев'ятнадцятого року. Хто зірвав потім операцію по вагнерівцям, хто зірвав, зупинив операцію по звільненню наших бранців в цій в'язниці, Донецькій в'язниці ізоляції. Вона ж практично в останній момент була зупинена так само, щоб не дражнити Путіна, начебто, да, так само, як і операція Авеню, яка перетворилася на Вагнергейт. І ніхто ж так за це і відповідальності ніякої не поніс. Ну, да, ті, хто цю організацію цю планували, так вони, зрештою, опинилися або за ґратами, да, як полковник Червінський, або під переслідуваннями, утисками, як полковник Жолобецький. От у нас два інтерв'ю з полковником Жолобецьким на моєму YouTube-каналі. Ну, подивіться, людина з сльозами на очах каже, що те, чому він присвятив двадцять п'ять років своєї роботи як розвідник, да, а в нас тепер виявляється, що головний тепер контррозвідник – це журналіст-розслідувач Бігус, да, якого там вихваляють за те, що він такий проводить розслідування, але ж його розслідування призвели до відкрит, ну, вскрили нашу агентуру в Росії, знову ж таки, і зупинили операції по постачанню критично необхідних українським підрозділам озброєнь контрабандою. Ну, тобто його роль свого часу буде досліджена, да, я думаю, я сподіваюся, дуже детально. Зробили мало того, що зрадниками, так і саме по цих, на підставі цих операцій підірвали довіру до взагалі п'ятого президента і всієї його команди, хоча він Гладковського одразу ж відсторонив, коли стало відомо про ці розслідування. А в нас сьогодні три віце-прем'єри під, <laughs> проходять, і міністри проходять під слідством по звинуваченням на мільярди. І нічого нехтують навіть там засіданнями судовими, як це відбулося з Олексієм Чернишовим. В нього при, є серйозний привід не з'являтися в суд, оскільки там відбувається засідання Кабміну. Хоча на цьому засіданні жодного, як стало відомо з вивчення порядку денного, його питання, пов'язаного з його діяльністю, не розглядалось. А він просто скористався таким привідом. Завтра він ще, ще якусь там вигадає <clears throat> причину для того, щоб не з'являтися, не з'являтися на судове засідання. Але ж ніхто там свинками не закидує, як ці Білецькі з боцманами, да, що вони робили. Тобто абсолютно скритий вже агент білоруської розвідки і Еф Ес Бе Росії, оцей боцман, Це ж очевидно було, що це ворожа агентура, але ж йому давали, мало того, його там Аваков призначив ще свого часу на посаду керівника охорони стратегічних об'єктів. Ну, як можна людина, <laughs> людину з таким шлейфом призначати? Ну, тобто, я просто не можу спокійно навіть <laughs> коментувати ці події, але ж вони призвели до сьогоднішніх цих страшних результатів. І сьогодні цей найвеличніший наш пишається своїми унікальними досягненнями, що він такий найдосвідченіший.